Всім привіт. Ви на каналі Собі Кліки, і ми граємо таку гру. І це я в школі. Що означається так? Що означається піколі? Піколі — це частина життя, основа. Це частина слова без закінчення. Префікс — це малювання людини і всякому такому. В 1995 році создалися пікулі. Це маленька частина життя. Вона зробилася у 15, 2, 28 років тому. Тоді піколі означається, що піколі — це частина слова 28 році, і частина слова — це префікс, суфікс і малювання. А ти знаєш, що таке префікс? Префікс це я не знаю. Два. На дошці написано. Ой. Два. А ти, Ванік? А я? Чотири, а суфікс. Ай, блін. Забув. Молодець. Два. А ти йдеш за першу парту. Ура. Цікаво, ви хіба п'ятий клас? Як вам таке мішає? Дивіться, я зараз намалюю вулкан і його частина. Оце вулкан. Аж як малюються піколі, будь ласка. Хто хоче вийти з доску? Тільки я, тільки не я, тільки не я. Поки я витирав доску, я подумав, якщо у нас є умнічка, піднімає руку, то виходить до доски. Малюй піколі. Піколі — це велика круглість, такі ножки. А можна ще одну попитку? Так. Піколі. Це велика, велика така планетка. Вона має раз сучку, два сучку, три сучку, чотири сучку. Вона ще має раз, два, три.
І отака штучку придумали 2000, ой, 1995 року. Отака пікуля виглядає. І на нього були попали, і потім її зруйнували, але осталася отака маленька кругла пікулька. І та пікулька пішла по всьому світі. По всьому світі землі. Молодець. Я ще не розказала, як це все. Ні, це не все. Добре. Перерва. Ні, не перерва, пауза. Піколі означає, що це дуже велика куля. І піколі означає, що вона у квадраті була. Учені придумали, що піколі це саме найкраще на землі. Але насправді саме найкраще на землі це Мілур. Мілур це така маленька планета. Зараз вам покажу. Отака. І отака, отака, отака. Отака. Яйце похоже, так. Похоже на яйце, але дивіться. Пікулі це така маленька частина. Розуміли? Так. Все. Урок закінчив. Ура, перерва. Можна піти собі в столовку поїсти. Бо так хочеться їсти. О, хочу. Ого. Виноградик. Ам, ням.
Ой, я так наїлася. Треба ще додати чогось. Дівчинка, на тобі. Їзди, їзди. Та да. Фу. А. Ладно, погнали до хати, уроки закінчили. Ніхто не дізнається, що я казала дорослим голосом. Вибачте, но я прибираю. Мене найняли служанкою. Як? Це... Що? Мама мені не дає прибрати. Как, доню? Ходи, покажеш. Покажу де? Вот ця тьотя. Я сказала тобі ніколи не вертатися додому. Я тобі казала, ти моя неулюблена дочка. Ха-ха-ха. Ура! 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 Вона піде геть. Та вона піде, але перша розборка. Ночь теперь надо на разборки с тобой. Я на тебя очень зла. Ну, я маю прибиратись. Тепер оця доня моя буде прибиратись. Доню, збери. Да, мамочка. Кстати, іди на другий поверх і забирай своїх тупих дітей. Діти. У мене тут діти. Що? А де вони? Они где? Они где? Они где? А, мама. Я сказала, ти моя сама неулюблена дочь, викинула твоїх дітей і зажарила. Что? Нет. Я люблю тебя, мама. Напишу, я люблю тебя, мама. Якою ти би не була.
Надо йти. Та як тут є памперси? Нікого. Діток маленьких. Котик, ти теж підходиш як дитина. Ех, але ти будеш какати. Собі докуплю на нову хату. А у вас є діти так вроді були? Они не пропали? Як? А що? М'ясо, все м'ясо. Ужас. Кота забирайте. Щоб його теж забрали, блін. Я собі купляю на нову хату. У вас є робота? Конечно же есть. Какая? Я вам заплачу. Ну, треба, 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 треба. Взяти, взяти. Нічого, нічого. Как взяти дітей? Я кажу. Ну как? Що я можу одну хіба взяти? Ой, ой-ой-ой-ой-ой. Ладно, якщо я можу одну взяти, то двох донесете. Та блін. Я беременна. Ах, ну не надо домой. Дальше. Я все зроблю. Я навіть знайшла якусь секретку. Ого. <laughs> А як мені знайти другу секретку? Якщо тут треба три зірки. Найдіть, будь ласка, три зірочки. Ну, вже дві знайшла. Дві знайшли. А ще більше не знайшла. Ще шукайте, ще дамочки. Не надо зірочка, хоч би одна. Я можу допомогти. Що? Що? Розкладіть, будь ласка, мені пазлики для дітей. Молодці, фігам вам.
Эх, надо еще доброе что-то делать. Зірка, ти де? Тут хіба якісь точки. Не знайшла? Та найду, найду. Ну давай быстрее, у тебе мало часу. Не знайдеш, не получиш гроші. Хочете, я знову поможу? Я? Ні, ніколи в житті. Может, это подойдет? Три. Два. Я нашла что-то. Молодцы. Вы нашли еще одну секретку. Але это секретка, секретка. Как секретка, секретка? Что это? Секретка. Понятно, у мене є ідейка. І сердечко теж повісити треба. Де нам сердечко мені поставити? Ну ладно. Я знайшла. Ого. Вы так скоро учитесь. Ну, ловите еще одну идейку. Что? Эй, что вы меня взяли? Вот. Да. Идите геть. <laughs> Я тут еще секретки. Он тебя обдурил. Он тебя обдурил.